Степан Кулиняк, це Дрогобицька районна військова адміністрація, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Степане, недобрий точно ранок для вашого регіону, в цілому для України, але тим не менше вистояли і будемо вистоювати заради нашої майбутньої перемоги. Згадайте ваш сьогоднішній ранок, як, що ви почули, що перше дізнались, куди поїхали, от якщо можна, такий хронологічний ланцюжок, не видаючи якоїсь зайвої інформації у прямому ефірі.
Так, дійсно, ранок не дуже добрий і день так само. Вранці о шостій двадцять п'ять годині була повітряна тривога, після чого пролунало три вибуха. Як стало відомо згодом, було три прильоти на об'єкти промислової інфраструктури. На цих об'єктах були працівники, однак станом на зараз є, немає інформації про постраждалих чи загиблих, що дуже тішить. На місці працювали і продовжують працювати рятівники та усі профільні служби. Є серйозні пошкодження будівель, які знаходилися там. Крім цього, з інформації, яка поступила зовсім недавно, один, в одному з навчальних закладів було ударною хвилею вибито вікна, не пластикові, а стекляні, і іншої інформації станом на зараз немає.
А на якій зараз стадії, власне, рятувальна операція, адже ми розуміємо, що поки вона остаточно не завершиться, робити підсумок стосовно постраждалих, їх наявності чи відсутності остаточно не можна.
Так, тому ми не робимо висновок, рятувальна операція триває, рятувальники на місці працюють, розбирають завали, а також продовжують гасити пожежу, яка там була.
Скажіть, будь ласка, я зараз так, на жаль, не встигаю перевірити, по пам'яті не можу згадати, це вперше прильоти за час повномасштабного вторгнення Російської Федерації у Дрогобичі, чи, можливо, здається, уже раніше був приліт, я отак не можу пригадати одразу.
Так, раніше вже був приліт на один з об'єктів також промислової інфраструктури, тоді також не було постраждалих. Все обійшлося добре.
Яка зараз ситуація в самому Дрогобичі, як на вулицях, як містяни? Я розумію, настрій точно не з найкращих, але як оговтується місто?
Ситуація, Дрогобич живе, однак, звичайно, неприємна, але, як я вже говорив, головне, що не постраждали люди і немає загиблих. Тому ми все переживемо обов'язково, ми продовжуємо працювати, продовжуємо захищати нашу країну і робити все, кожен на своєму місці для того, щоб наближити нашу перемогу.
У вас там загалом такий, можна сказати, Ну, якщо можна використовувати це, цей вислів зараз у часи повномасштабного вторгнення Російської Федерації, курортний регіон, поряд знаходиться місто Трускавець, де в тому числі і реабілітацію багато наших воїнів проходять. Як ви гадаєте, для тих, хто хоче десь перевести подих, я отак правильно висловлюся від е, того, що відбувається в нашій державі, оці удари, вони вплинуть на людей, які їдуть в ваш регіон, справді, можливо, не зовсім відпочити, а десь перевести подих, тому що, ну, Західна Україна, знаєте, хочеться вірити, що є безпечніші кутки, небезпечні, ну, тобто абсолютно безпечних кутків на території нашої держави точно немає. Але тим не менше, як ви гадаєте, це може повпливати на кількість туристів, які йдуть в ваш регіон загалом, не, не суто місто Дрогобича, а от в і сусідні містечка, і міста в тому числі?
Ну, як ви вже сказали, що безпечних районів в Україні на сьогоднішній день немає. Крім цього, враховуючи обмеження виїзду за кордон, зумовлені введенням військового часу, думаю, що люди будуть і надалі приїжджати, бо іншого виходу немає.
Наші глядачі помічають, що у вас такі цікаві фотографії на ваших фонах, але це, напевно, чорно-біла фотографія, знаєте, в цьому кажуть, що в чорно-білій фотографії завжди іноді, якщо приглядітися, більше життя, ніж в кольоровій. У вас Зеленський, Залужний на ваших фонах. Ну, з такими оберігами, я думаю, у Дрогобича буде надійна оборона.
Я думаю, звичайно, і в цілої України надійна оборона. З таким головнокомандувачем і верховним головнокомандувачем ми обов'язково переможемо. Все буде Україна.
Слава Україні!
Героям слава!